Доброго ранку! Сьогодні на заняття до нас завітала наша знайома бабуся Горпина. Вона наварила на зиму багато варення. А варення вона варила з груш, або по-іншому можна сказати, грушеве варення. А ще бабуся Горпина розповіла мені, що вона наварила варення з інших фруктів і ягід. Із фруктів та ягід виготовляють не лише варення, а й сік. Сік, який уживають відразу після приготування, називають свіжим. Він дуже корисний, запашний та смачний. А якщо дорослі хочуть приготувати сік на зиму, то вони його консервують. А ще свіжі фрукти та ягоди заморожують. Але перш ніж заготовити фрукти та ягоди на зиму, спочатку треба, щоб вони дозріли в саду, потім, щоб садівники та робітники їх зібрали, а далі, щоб купили ці фрукти та ягоди люди і переробили їх на варення та сік. Із жовтуватих соковитих груш варять жовтуватий грушевий сік або варення. Із червоної кислуватої порічки варять порічковий червонуватий сік або варення. Із синьої солодкої сливи готують синюватий сливовий сік або сливове варення. Ось яка господиня наша бабуся Горпина. Вона законсервувала на зиму сік та наварила варення з різних фруктів та ягід. А ми з бабусею Горпиною пропонуємо вам намалювати, як допомагали ви своїм матусям та бабусям робити заготовки на зиму. Чи варили ви варення?
Ми вдячні осені за такі дари, з яких ми можемо приготувати смачні запаси на зиму. На цьому наше заняття закінчується. До побачення! До нових зустрічей!